Пристрій для вертикалізації ІзіСтенд СтрепСтенд. Вертикалізатор ІзіСтенд СтрепСтенд з технологією Gentle Lift – рішення для безпечної вертикалізації без пересаджування. Підйомник ІзіСтенд СтрепСтенд розроблений спеціально для клінічного середовища, де важлива швидка, безпечна та делікатна вертикалізація пацієнтів прямо з інвалідного візка, ліжка або іншої сидячої поверхні без необхідності пересаджування. Завдяки подвійним шарнірним підйомним важелям підйом відбувається плавно, без надмірного навантаження на колінні суглоби. Це особливо важливо для пацієнтів із контрактурами, болем або нестабільністю нижніх кінцівок. На відміну від традиційних ремінних підйомників, StrapStand не тягне пацієнта до колінного упору, а забезпечує природний і комфортний перехід у вертикальне положення. Переваги для роботи реабілітолога: підходить для пацієнтів різного зросту, ваги та діагнозів. Паски доступні в різних розмірах і варіаціях, адаптація до різної антропометрії, ідеально сумісний з інвалідними колясками і з фіксованими підлокітниками. Відкидні ніжки забезпечують доступ навіть до широких інвалідних візків. Швидке налаштування і мінімум часу на підготовку між пацієнтами оптимально для багатокористувацьких закладів. Якщо ви шукаєте надійний інструмент для безпечної вертикалізації, що мінімізує навантаження на пацієнта та персонал, ІзіСтенд СтрепСтенд стане функціональним рішенням у щоденній реабілітаційній практиці.